Скільки часу триває лікування кореневих каналів? Друзі, лікування кореневих каналів триває абсолютно по-різному. Це залежить від того, чи це первинне лікування кореневих каналів, чи вторинне лікування кореневих каналів, тобто їх переліковування. І багато залежить від того, скільки каналів в зубі і наскільки складна анатомія в зубі. Тобто, якщо канал має якісь там вигини, викривлення, склерозовані канали, то в таких випадках лікування, звичайно, довше. Загалом можна сказати так. Ендодонтичне лікування зубів може тривати там від 40 хвилин години до 2-3 візитів. Або, якщо є покази до лікування кореневих каналів в зубі, який вас зовсім не турбує. Таке теж буває при хронічних періодонтитах. Коли у вас є запалення на верхівці кореня, вам стоматолог про це, звичайно, розкаже і покаже, і порекомендує, як правило, перелікування кореневих каналів. Або первинне їх лікування, якщо періодонтит виник без симптомів.